Коштом обласного бюджету нарешті реконструюють дитячий садочок «Чебурашка». Після відкриття його відвідуватимуть двісті хлопчиків та дівчаток. Про це повідомив заступник начальника управління капітального будівництва обласної державної адміністрації Дмитро Макаров.
Данным проектом предусмотрена э, теплоизоляция фасада и кровли, э, полностью перепланировка под нужды м, садика, также замена полностью всех сетей: водопровод, канализация, электроэнергия. Все это получилось у нас благодаря команде нашего губернатора. Э, Бюджет у нас полностью облац- областной, стоимость проекта восемнадцать миллионов. Из них на этот год э, план у нас двенадцать шестьсот областных денег, триста семьдесят тысяч местный бюджет нам добавляет.
Як зазначив заступник директора з генпідрядної організації Денис Чемерис, запланованої роботи багато, і вона, в свою чергу, виконується на повну.
На этот год были запланированы работы э, выполнения наружных сетей, э, отопления водопровода, канализация, э, прокладка. Э, Были запланированы работы по утеплению фасада, э, ремонт кровли, восстановление. Э, Была запланирована установка приточных установок на кровле. Значит, эти работы были все выполнены, приточные установки смонтированы.
Денис Олександрович зауважив, що на сьогоднішній день готовність об'єкта виконана майже на п'ятдесят відсотків. У закладі, який не працював чверть століття, утеплили стіни, замінили дах, встановили нові вікна. Нині будівельники працюють над комунікаціями та вентиляцією. Опалюватися дитячий садочок «Чебурашка» буде від власної автономної котельні, що дуже важливо, зазначив Денис Чемерис.
Мы все знаем проблема м, э, отопительных сезонов, то есть э, наступает э, летний период, и у нас э, отопление отключают. Значит, э, детсадики, школы, э, это там, где постоянное нахождение детей, и у них э, требования, чтобы горячая вода была, как минимум горячая вода круглый год. Поэтому было запроектировано, принято решение, была запроектирована автономная котельная, и они, не привязываясь к э, системе отопления жилмассива, они будут постоянно со своим э, теплоносителем.
Така проблема, як дитячі садочки, завжди актуальна для батьків та їх вихованців. Тому реконструкція дошкільного закладу «Чебурашка» дає велику можливість значно зменшити чергу та запити батьків в наданні їх дітям дошкільного виховання, говорить головний спеціаліст відділу виховної роботи дошкільної освіти управління освіти Наталія Куга.
Дошкільний заклад «Чебурашка» розрахований на десять груп, двісті дітей. Ну так як у нас дійсно існує велика проблема, то значно буде їх трішечки більше з перевантаженням.
На відкриття дитячого садочку батьки чекають з нетерпінням.
Э, У меня старшая дочь ходит в садик, но садик находится далековато, скажем так, от дома. И не совсем удобно мне по утрам водить. Э, Три года назад мы записывались в этот сад.
И сейчас очень рады, что наконец-то начались активные работы. Смотрим с балкона и радуемся.
Роботи з реконструкції дитячого садочку «Чебурашка» розпочалися на кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Завершити планують на початку дві тисячі сімнадцятого.